Сошинський Олег Іванович, Біленко Олександр Федорович та Радзіховський Анатолій Павлович. Ще раз і ще раз вітаємо! Многая літа вам!
Але, але, був би Радзіховським Радзіховський, якби ще не взявся за е, поетичне слово.
Їх дві однаково.
А ми через фонд культури, де я там член правління, президії, всякі заходи проводили, в тому числі і виставки, оцих картин і все інше. Оці дві книжечки мали місце на виставці в е, спілці письменників. Всі письменники, професіонали, які працюють тільки на гонорар, живуть за гонорари, виставили по одній книжечці. А цей доктор, який оперує, лікує і все інше, зразу виставляє дві книжки. Всі говорять, слухай, коли ти це встигаєш, щоб ти скис?
У нас була лікарня в селі Зеленьків. Він забирає все, весь відділ, забирає всю апаратуру, яка на- найсучасніша тут на той час, і привозив в Зеленьків. Ну, і ми все село перепустили через, через апаратуру, через ну, багатьох там ми подивилися, і потім прийшлося, ну, <clears throat>
Ви чуєте, Олег Іванович, який хто Іван Радзіховський?
своєчасно зробили діагностику і прооперували в Києві. Анатолій Павлович своїми руками, ну, от, і з своїми колегами от багатьох людей, ну, оперували в Києві.
Вони ці книжки <laughs> заставили професійного діяча літератури <clears throat> хвилюватися.
До сходу вставали та й далі в похід, лиш копач затримав, щоб розчистив схід. Докопав криницю, та щоб до пуття, вірив, що вернеться у село життя, у село життя. Своїх доганяє, побачив татар. Стережіться, хлопці, бийте яничар!
Тальнівському музею історії поважним працівникам дарую цей атлас з побажанням бути здоровими і щасливими, закоханих у музейне мистецтво, творіння безсмертя козацького духу в кожному із експонатів. Щиро від серця, Анатолій Радзіховський. Щиро дякую за увагу.
Нашого музею такий скромний подаруночок на довгу пам'ять.
Прочитай, що там написано.
Тут написано Тальнівський музей історії.
А ну, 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 дайте подивлюсь.
З нею можна чай пити.
Боже, це найдорожчий подарунок в моїй колекції. Можна вас поцілувати?
Можна.
Чесно?
Ні, диви,
Не часто я отримую від таких чарівних дівчат такі дорогі подарунки.
Ну, ну, лист.
Спасибі. Спасибі, дай нам Бог творити добро і жити довго-довго. І обов'язково дочекатися перемоги на наших умовах миру.
Ей, побили шаблі та й на ворогів, нехай пам'ятають український гнів, український гнів. Усіх порубали, витерли шаблі, більше хай не бродять по чужій землі. Своїх рахували, стримуючи плач, бо один загинув, і це був копач. З тих часів минуло декілька століть, край села криниця шабельна стоїть, перехожі воду п'ють із джерела, яка про козаків пам'ять зберегла, пам'ять зберегла, пам'ять зберегла, пам'ять зберегла.